Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». Продовжую заробляти потихеньку без вкладів на цьому проєкті, зареєструвалася вже більше пів року тому і досить працюю. Виводила з цього проєкту п'ять разів і зараз робитиму шосту операцію. Надходять на рахунок гроші швидко, хоча пишуть, що протягом двадцяти чотирьох годин обробляється платіж. Але я щоразу отримую гроші набагато швидше. Протягом декількох годин зарахування вже проводиться на мій гаманець. Я робила докладний огляд на цей проєкт раніше, тому зараз не е, зупинятимуся особливо на кожному розділі. Просто розповім швиденько, які способи заробітку існують, і поставлю на виведення кошти. Подивимося, як швидко вони надійдуть на адресу, вірніше прийдуть чи прийдуть взагалі. Тобто я сподіваюся, що цей сайт продовжує працювати, нас не дурить у виведенні зароблених монет. Перед тим, як я все почну розповідати і показувати свої результати, хочу запросити вас підписатися на мій канал у Ютубі, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки Ютуб. Також у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням, показую свої результати. Підписуйтесь, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Це свого роду гра, яка нагадує mining. При реєстрації вам потрібно, вам відразу надають одного бійця безкоштовно, який майне вам сатоші. Далі присутній тут серфінг, щоразу все більше і більше з'являється рекламних блоків. Зараз на даний момент їх тридцять два. Можна переглядати сайти і заробляти додатково сатоші на свій основний баланс. Додатково можна купувати бійців у розділі Commanders. Розписано тут ціну кожного бійця та відсоток доходу, який ви можете отримати за місяць. У мене зараз три бійці, один, який я отримала безкоштовно, і два я придбала. На добу зараз я отримую сто шість сатошів, плюс виконую різ, різного роду завдання, які, які існують на проєкті. Щоразу на добу я заходжу і збираю ці сатоші, які відлітають на основний баланс. Також квести можна виконувати завдання та отримувати винагороду на саб-баланс. Тобто не на основний баланс, а на саб-баланс. За допомогою цього балансу ви можете придбати додаткових бійців.
До того ж, є розділ, де ви можете заробляти на опитуваннях, граючи в різні ігри, наприклад, виконуючи певні завдання, які отримуєте, за які отримуєте гроші на основний баланс. Завдань дуже багато і цікаві завдання. На головній сторінці виконується дія mining. Далі історія виплат. Виводила гроші я вже п'ять разів. Зарахування робиться досить швидко на гаманець. Як докладно робити виведення з цього проєкту, я розповідала у колишніх своїх відео, у минулих. Переходьте, дивіться. Для того, щоб зробити операцію виведення, необхідно в налаштуваннях вказати захисний код для виведення, придумати і зберегти. Це комбінація певних чисел буде. Я виводжу на електронний гаманець FaucetPay, бачимо таку криптовалюту, існує тут, це біткоін, літекоін, дегікоін, далі Tron T R X, U S D T і Bitcoin Cash. Також можна виводити на певну адресу криптовалюти, яка тут надається. Давайте перейду в розділ виведення зароблених грошей. Бачимо мінімальний вивід – це десять тисяч сатошів. У мене на рахунку трох, трохи більше, необхідно в першій колонці вказати суму, яку хочу побачити на своєму електронному гаманці після обробки платежу. Другий рядок – це пароль від проєкту. І третя колонка – це захисний код. Про це я говорила трохи вище, його потрібно в налаштуваннях буде зберегти. Все, вказала правильно, натискаю «Підтвердити». Ваш запит на зняття коштів прийнято, і ваші кошти будуть надіслані протягом двадцяти чотирьох годин після перевірки та схвалення. Бачимо, що в шосте я вивела тисячу сто сатошів, заявка зараз перебуває на перевірці. Відразу скажу, що протягом двох годин приблизно, максимум за півдня, платіж вже обробляється, принаймні у мене. Також є кнопка депозиту, тобто купити майнерів, які будуть більше вам приносити прибуток. Можна вже перейти в мій гаманець електронний FaucetPay та побачити зарахування. При цьому зарахування відбувається без комісії, вивід без комісії. Скільки я вивела, стільки і отримала грошей.
Можна перейти на проєкт в історію виплат і вже там побачити, що останній платіж оброблений, гроші пішли, баланс зменшився, це все зрозуміло. Тепер далі я буду збирати сатоші і продовжувати буду працювати на цьому сайті. Бачу, що сайт розвивається, з'являються додаткові функції для заробітку, збільшуються рекламні блоки для перегляду сайтів, тому забувати про цей проєкт не варто. Принаймні, я на ньому продовжую заробляти. Ті, хто колись зареєструвалися і, можливо, його закинули, є вигода повернутися на нього і почати далі заробляти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші лайки, за перегляд. Мені дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною. Дякую вам за вашу довіру. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Ukraine!